Їжте ввечері і втрачайте вагу. Хочете бути здоровими, стрункими та молодими? Тоді перший крок – це нормалізація ваги. Адже саме зайвий жир провокує хронічні запалення, перевантажує суглоби, порушує роботу шлунково-кишкового тракту та судин. А ще через нього ви постійно втомлюєтеся і швидко старієте. Одне з найчастіших запитань: що можна з'їсти на ніч, щоб не набрати вагу, а навпаки схуднути? Такі продукти є. Перше – це варена картопля. Лише сімдесят калорій на сто грамів. Так, це вуглевод, але з низькою калорійністю і високою ситністю. Друге – це попкорн двісті п'ятдесят калорій на сто грамів, але стільки фізично ви не з'їсте. Це величезна миска. Якщо без олії, просто з сіллю, це чудовий перекус. І третє – сир. Візьміть нежирний, додайте ложку йогурту. Вийде ситно, легко і точно, без шкоди для ваги. Ви можете їсти абсолютно все, навіть на ніч, і продовжувати худнути. Головне – баланс. Якщо не хочете рахувати калорії і підбирати продукти, у мене є готове меню, у якому вже все враховано. Напишіть слово «меню» до коментарів, якщо хочете отримати його до особистих справ.